Психолога, і сьогодні все більше і більше піднімають питання. Ми ще побачили також, що багато дітей за, зараз пішло більше логопедичних проблем. І ми також допомагаємо і зв'язуємося з тими школами, в кого є логопед, і направляємо. Звичайно, на всіх уроках і на всіх заходах в школі дитина повинна завжди хотіти вчитися, хотіти перемагати.
Закінчуйте, будь ласка, у вас вже да, часу немає.
І я вибачаюся, так, ну, розвиток дитячої творчості я трошки, може, раніше сказала, але саме головне – це національне патріотичне виховання, яке в нас, ну, достатньо, дякую за увагу по презентації, достатньо приділяється увагу, і ми цього року, Людмила Анатоліївна, я вибачаюсь, а е, всі перемоги наші з дипломами залишились вас, ну, вибачте мене, е, перемогли в, майже в кожному конкурсі по два, по три учня, учениці. І мені це приємно, тому що все-таки, ну, не просто без свого приміщення і не просто так, да, знаходитись в гостях, і дітей все-таки направляти і перемагати. Бо перемога сьогодні – це все-таки якийсь бонус. І, звичайно, мені просто хочеться подякувати вам за те, що ви так уважно слухали і так доброзичливо ваші очі світяться добром. Словами вірша Ліни Костенко, я, звичайно, могли ми прийти і на скрипці зіграти, дуже хотіла дитинка, батьки дуже переживають. Але ми всі з вами сьогодні розуміємо, що без крил, ті слова Ліни Костенко, ґрунту немає, і землі немає. Бо буде небо, а немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. І в цьому, напевно, ця правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Вона живе на землі і сама не літає, але крила має. І крила має, бо вони ті крила із пуху і пір'я, із правди, чесноти і довір'я. А у кого із вірності у коханні, а у кого із вічного перевання. Я бажаю вам щирості в роботі, в своїй праці і найбільше мати часу приходити в гості в школи до дітей і отримувати задоволення від тих дитячих пісень, посмішок, ну і нашої праці, яку ми стараємося виконувати. А вже вам
Дякуємо.
Дякую вам.
оцінити, чи добре. Дякую.
Дякую.
У кого є запитання, будь ласка. Ні, ні, почекайте. У вас є запитання?
Нема запитань.
Ні?
Ні, ні.
Почекайте, будь ласка, все, дякую. Ми виставляємо бали, два бали, якщо повністю розкрита тематика, це перспективний план розвитку даного закладу освіти, один бал, якщо частково розкрили, розкрили перспективи розвитку, нуль балів, якщо зовсім не розкрили. Будь ласка.
Якщо зовсім не розказали.
нуль балів тоді ставиться. Не знаю, ставте, як вважаєте.
Поставити.
Так, отже, бали. один, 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 всього чотири, значить загальний у нас один бал. З чотири загальний у нас один бал.
Да, правильно.
І за посаду конкурс один двадцять п'ять загальний результат у нас два двадцять п'ять балів.
Скільки вийшло?
два двадцять п'ять.
два двадцять п'ять.
Загальний. Да,
Угу.
А сколько нужно?
загальний.
А сколько нужно?
Не, е, на даний час вона набрала більше нуль цілих п'ять десятих балів, тому вона проходить і становиться переможцем конкурсного відбору.
Да, загальний результат наповнюємо два двадцять п'ять.
Скільки один бал?
Один бал кожен по одному.
Давайте я підпишу.
Підписуємо протокол.
Давайте.
Що зараз вам протокол. Так, а де? Да, будь ласка.
Не снимайте.
Угу. Ні, не.
Шановна Оксана Богданівна, за е, презентацію ви отримаєте один бал, а ваш загальний результат по итогам тестування, по итогам конкурсу два цілих двадцять п'ять сотих бала, і ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської гімназії номер тридцять дев'ять.
Дякую.
Дякую вам і бажаємо успіхів.
Дякую, навзаєм.
Прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає.
А що один бал, так мені страшно стало.
Да, будь ласка. Зауважень та заперечень немає. Пишемо повністю. Зауважень та заперечень немає. Прізвище, ім'я по батькові, дата сьогоднішня четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
В рядок?
Так. Угу. Все.
Підписуйся.
Підпис поставте. Да, підпис. Прошу виключати камеру. Дякую всім.